Таємниця скляної гори. Українська народна казка. Було одне царство. Там жив цар, котрий мав трьох доньок. Дівчата були такі красуні, що в світі не знайшлось би кращих, ніж вони. Приходили їх сватати різні молоді принци та королевичі. Але цар не хотів розлучатися зі своїми доньками-красунями. Та все вигадував причину, щоб відмовити женихам. Недалеко від того царства була дуже висока скляна гора. І жили на тій горі три змії. Один шестиголовий, другий дев'ятиголовий, а третій мав дванадцять голів. Якось уночі ці три змії прилетіли в царський палац та викрали прекрасних царівен. Забрали до себе на скляну гору, де в кожного змія був гарний палац. Затужили цар із царицею. Хоч як не хотів цар, а наказав оголосити, що за витязів, котрі знайдуть його доньок, їх і заміж віддасть. Почули про ту царську звістку і три бідні брати. Вирішили вони теж спробувати щастя та піти шукати царівен. Були ті легені непрості парубки. Старший літав, як птах, середній мав нюх, як у собаки, а молодший майстерно володів шаблею. Середній брат ураз довів братів до скляної гори, але далі дівочий слід губився. Тоді старший каже молодшому: «Ну, братику, сідай мені на плечі, я підніму тебе на гору, а далі вже твоє діло. А ти, наказав середньому братові, залишайся тут, доки ми не подамо тобі звістку». Сказав і полетіли. Побачили вони на горі три палаци та вирушили до найближчого. Старший брат залишився за дверима, а молодший зайшов. Коли бачить, у світлиці сидить старша царева донька. Як же вона зраділа, коли дізналась, що хлопець прийшов її врятувати. Але бідолаха боялася вимовити навіть слово, бо біля неї, пополуднувавши, спав її господар, шестиголовий змій. Не злякався легінь, сміливо підійшов до змія й одним махом шаблею відрубав йому всі шість голів. Потім сказав: «Ну, принцесо, тепер ти вільна, іди зі мною. За дверима чекає мій брат, він знесе тебе з гори на землю».
У другому замку жив дев'ятиголовий змій, але тепер легінь часу не втрачав. Тільки ввійшов в світлицю, одним разом відтяв тому змієві всі дев'ять голів, а тоді обернувся до середньої царської доньки і мовив: «Ти вільна, виходь, мій старший брат віднесе тебе на землю». Зраділа середня донька. Старший брат посадив дівчину на плечі й спустив на землю, де середній брат зі старшою царівною вже чекали. Після цього старший брат знову полетів назад, на вершину скляної гори, і брати одразу поспішили до третього палацу, дванадцятиголового змія. І тут брат Літун лишився під дверима, а брат вояка рушив до світлиці. Увійшов та й побачив заплакану молодшу принцесу, біля якої спав змій. Легінь вихопив шаблю й так розмахнувся, що за одним разом дванадцять змієвих голів і повідлітали геть. Потім узяв дівчину за руку, вивів з палацу і передав її братові. Той посадив принцесу на плечі і спустився з нею на землю. Але не знали брати, що дванадцятиголовий змій не помер, а перетворився на парубка, як дві краплі води схожого на молодшого брата. І коли брат Літун піднявся на скляну гору, вийшов до нього змій у вигляді його брата вояки. Нічого не підозрюючи, брат забрав змія та спустився з гори. Брати не гаяли часу, поїхали до царя. Цар і цариця раділи донькам, сміялися та плакали від щастя. А нещасний хлопець довго чекав брата Літуна. Минали дні, а на гору ніхто не приходив. У пошуках виходу зайшов він якось у змієві палаци і знайшов там ножиці, що самі ріжуть та кроють, голку, що сама буде шити, та золоту вуздечку. Махнеш вуздечкою раз, і перед тобою з'явиться одразу золотогривий кінь. Махнеш другий раз, дістанеш багатий одяг. Узяв легінь чарівну вуздечку, махнув нею раз, з'явився перед ним золотогривий кінь. Поїхав він до скляної гори шукати якусь дорогу, щоб спуститися на землю.
Коли дивиться, назустріч летить птах, та такий великий, як кінь, і каже він хлопцеві: «Знайди мені тут на горі води, інакше з'їм тебе разом із конем». Почав молодший брат шукати воду. Коли бачить, а з-під скла росте якась вільшина. Зліз із коня й узяв шаблею колупати під вільшиною. Колупав, колупав, коли й справді з-під скла забулькала вода. Прилетів птах і випив усю воду. «Тепер сідай на мене, і я знесу тебе на землю», – каже він. Легеневі не треба було повторювати двічі. Сів він на птаха та невдовзі вже був на землі. Не пішов він одразу до царського двору, а завернув до одного кравця та попросився до нього в помічники. Якось прийшла до майстра старша принцеса, принесла дорогу й красиву тканину та й просить: «Зшийте мені до завтрашнього ранку із цього шовку плаття, якого б ніхто ніде не мав. Завтра моє весілля». Принцеса пішла, а кравець зажурився. Як за такий короткий час пошити гарне плаття? Хлопець йому й каже: «Не журіться, майстре, я все зроблю, а ви лягайте спіть». Дістав парубок свої чарівні інструменти, і до ранку вже все було готово. Уранці кравець глянув і так здивувався, що не міг нічого сказати. Такого гарного плаття він ще не бачив у своєму житті. Принцеса була задоволена. Цього ж дня справили в палаці її весілля зі старшим братом. Увечері середня донька принесла кравцеві шовкову тканину і попросила пошити плаття, але ще краще, ніж у старшої сестри. Майстер поклався на чудесні руки свого помічника, тож радо погодився. На другий день відбулося друге весілля. Оженився із царівною середній брат, і плаття нареченої було в сім разів красивіше, ніж вбрання старшої царівни. Лишалося ще третє весілля, але не радісна була молодша царівна. Знала вона, за кого їй заміж виходити, що наречений її не людина, а змій. Але вона так боялася змія, що нікому про це не казала, тільки плакала весь час. Прийшла вона до кравця та як почала плакати й просити, аби її плаття не було таке гарне, як у двох сестер. Почала жалітися, що вона виходить за того, кого не любить, і з ким вічно буде нещаслива.
Майстер заспокоїв дівчину та сказав, що пошиє плаття за її бажанням. Хлопець дочекався, поки майстер ляже спати, розстелив тканину на столі й промовив: «Ножиці, викроїть із цього шовку плаття, а ти, голко, так його поший, аби було в сто разів кращим, ніж ті, що досі кроїли й шили, бо це плаття буде для моєї дружини». Ножиці та голка взялися до роботи, і за якусь хвилину плаття було готове. Уранці прийшла молода принцеса, щоб поміряти плаття. Одягла його та й бачить, що воно в сто разів краще, ніж у її сестер, і заплакала ще дужче. Але плаття взяла, а кравця запросила на весілля. Майстер кликав із собою й помічника, але той сказав, що прийде пізніше. Тільки кравець вийшов за поріг, як хлопець узяв у руки свою чарівну вуздечку, вийшов на двір, махнув нею, і перед ним з'явився золотогривий кінь. Махнув вуздечкою вдруге, перед ним заблищала вояцька одежа із золотими прикрасами. Легінь одягнувся, сів на коня та й поскакав до палацу. Біля палацу той кінь як почав іржати, ставати дибки і бити землю копитами. Усі гості, навіть цар із царицею, вийшли подивитись, що там відбувається. Та коли бачать, а новий гість точнісінько, як наречений молодшої доньки. Дуже здивувалися вони та запросили його війти до палацу. Коли змій побачив брата вояку, то хотів бігти, але хлопець підскочив та вдарив його лівою рукою, та з лівого боку розсипався змій на порох, тільки закурилося. Молодша царська донька підбігла до хлопця, обійняла його та й каже: «Люди добрі, ось той, хто врятував життя моє й моїх сестер, а то був змій проклятий, що перетворився на нього». Ну, коли таке щастя сталося, то справили й третє весілля, якого світ не бачив. Гості співали й танцювали, доки сили мали. Усі три брати й сестри жили в царському палаці, жили в щасті та злагоді. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.